Вітаю! Друзі, важлива інформація для всіх власників житла. 4 листопада 2025 року Верховна Рада прийняла законопроект номер 14005. І тепер за борги можуть забрати навіть єдине житло. Закон створює цифрову систему стягнення боргів. І тепер все автоматично. Якщо ви потрапляєте в реєстр боржників, ваші рахунки можуть бути заблоковані. І продати квартиру чи авто неможливо, доки борг не сплачений. Раніше це займало місяці, а тепер все відбувається онлайн, без попереджень і паперової тяганини. Якщо ви плануєте купувати чи продавати житло, спочатку перевірте себе і об'єкт в єдиному реєстрі боржників, тому що навіть невеликий борг може заблокувати угоду. Як вам така новина? Напишіть, що думаєте в коментарях. Ваш надійний експерт нерухомості Олена Зуб. Звертайтесь!